Зеленський анонсував чергове свято популізму, роздачу нової зимової тисячі та безоплатного проїзду залізницею. Економіка РФ у стагнації, ВВП у серпні впало на 0,3%. Ціна на нафту впаде до мінімуму за останні 5 років. Україні знадобиться 389 мільярдів доларів, щоб стримувати Путіна у найближчі 4 роки. Експорт нафтопродуктів із Росії обвалився до мінімуму із початку 2022 року. Екс-очільника Державної фіскальної служби Романа Насірова засудили до 6 років позбавлення волі. Податкова пільга для китайських маркетплейсів – загроза для українського виробництва. Мирослав Лаба, фахівець економічної експертної платформи та асоційований експерт Кейс Україна, роз'яснив у статті для Ліга, чому треба припиняти пільги для китайських маркетплейсів. Ключові тези зі статті: стрімке зростання міжнародної онлайн-торгівлі. Українці активно збільшують покупки на закордонних маркетплейсах. Звільнення від ПДВ для посилок до 150 євро стало інструментом ухилення від сплати податків. У 2024 році до України надійшло 71,4 мільйонів посилок загальною вартістю у 59,5 мільярдів гривень. 82% із них із китайських маркетплейсів. Одна фізична особа може безоплатно ввозити товарів на 4,5 тисячі євро на місяць. Група із 10 осіб – десятки мільйонів гривень на рік. Це створює неконкурентні умови для українських виробників, які змушені платити ПДВ. Найчастіше через міжнародні посилки українці купують одяг, взуття, електроніку, косметику, товари для дому, іграшки, канцтовари, матеріали для рукоділля. Найбільші відправники у першому півріччі 2025 року. Temu – 13,5 мільярдів гривень, AliExpress – 4,4 мільярди гривень, Cainiao – 4,1 мільярда гривень. Відправлення із Temu зросли у 8 разів за 2024 рік порівняно із 2023. В Україні вже є 20 тисяч виробників одягу і взуття, 200 виробників іграшок, сотні виробників товарів для дому, і саме вони страждають від безмитного імпорту. Очікувані втрати бюджету від ненадходження ПДВ через китайські маркетплейси 2025 рік – 17,9 мільярдів гривень, 2026 рік – 27 мільярдів гривень. До 2021 року у ЄС не оподатковувались посилки до 22 євро, але через зловживання, передусім китайських продавців, пільгу скасували.
Запровадили систему Import One Stop Shop. Продавець або маркетплейс реєструється в одній країні ЄС. ПДВ сплачується під час купівлі та автоматично перераховується до бюджету країни-покупця. Покупець бачить кінцеву ціну одразу на сайті, а держава отримує податок без бюрократії. У США у 2025 році також скасували поріг у $800, щоб обмежити безподатковий імпорт із Китаю. Якщо скасувати податкові пільги для китайців, то це дасть для бізнесу справедливі конкурентні умови, для бюджету додаткові понад 27 мільярдів гривень у 2026-му, для держави стимулювання виробництва, інтеграція в ЄС, економічний розвиток. Це не новий податок, а вирівнювання правил гри. Кабмін і парламент найближчим часом ухвалять зміни, які дадуть поштовх розвитку українського виробництва. Зеленський анонсував виплати нової зимової підтримки. Президент Зеленський анонсував про пряму фінансову допомогу, аналогічно торішній, коли українці отримували виплати у розмірі 1000 гривень. Окремо передбачають допомогу для вразливих категорій населення. За словами Зеленського, це самотні літні люди, багатодітні родини, мешканці зон бойових дій та інші. Інші деталі програми має представити прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. У зверненні Зеленський розповів і про спеціальну програму транспортної підтримки. За його словами, вже є пропозиція від Укрзалізниці УЗ-3000. Програма передбачає можливість проїхати до 3000 кілометрів залізницею по Україні безкоштовно. Ура! Чергове свято популізму і роздача грошей. Торік на зимову тисячу із бюджету витратили 20 мільярдів гривень. А пропозиція проїхати залізницею безоплатно 3000 кілометрів виглядає іще більш дивною. Нещодавно Укрзалізниця отримала 8 мільярдів гривень бюджетної допомоги для затикання фінансових дір, які спричинені у тому числі збитковими пасажирськими перевезеннями. Тим більше і в бюджеті діра, яку незрозуміло, як уряд збирається заповнювати. За приблизними розрахунками професора Київської школи економіки Олега Нів'євського, витрати на УЗ-3000 складуть біля 17 мільярдів гривень. Тобто загальні витрати на свято щедрого популізму можуть перевалити за 40 мільярдів гривень. Напишіть у коментарях, на що краще було б витратити ці кошти, ніж роздавати усім із метою задобрення електорату перед примарними виборами.
Російська залізниця вперше за 5 років стала збитковою. Державна монополія РЖД вперше із 2020 року завершила звітний період зі збитками. Згідно з офіційною звітністю компанії за російськими стандартами бухгалтерського обліку за січень-вересень 2025 року РЖД зафіксували чистий збиток у 4,4 мільярда рублів або 51 мільйон доларів. Для порівняння, за аналогічний період 2024 року компанія отримала прибуток у 44 мільярди рублів або ж 475,5 мільйонів доларів. Основна причина фінансових проблем – тривале падіння вантажоперевезень, яке почалося після початку війни проти України і триває четвертий рік поспіль. 2022 рік обсяг перевезень впав на майже 4%, 2023 рік і ще на 0,2%, 2024 рік на понад 4%, що стало найгіршим показником за останні 15 років. За перші 9 місяців 25-го і ще мінус 6,7% у річному вимірі. Просіли практично всі ключові категорії вантажів: вугілля на 2,3%, кокс на понад 16%, нафта і нафтопродукти на 5,3%, цемент на майже 14%, будівельні матеріали більше 13%, а зерно обвалилося на 26,6%. Компанія, яка довгі роки була опорою транспортної системи Росії, нині переживає найглибшу фінансову кризу за останнє десятиліття. Екс-очільника Державної фіскальної служби Романа Насірова засудили до 6 років позбавлення волі. Колишньому голові Державної фіскальної служби Роману Насірову 31 жовтня Вищий антикорупційний суд оголосив вирок. Колегія суддів ВАКС засудила до 6 років позбавлення волі зі штрафом 17 тисяч гривень. Його засудили за те, що він допомагав ухилятися від податків газопостачальним підприємствам бізнесмена Олександра Онищенка, через що держава зазнала збитків у 2 мільярди гривень. Важливо зазначити, НАБУ та САП вели розслідування із 2017 року, яке завершилось успішно. Реальне покарання реального корупціонера. ДБР затримало екс-главу Укренерго Кудрицького. Державне бюро розслідувань оголосило ще одну підозру бізнесмену Ігорю Гринкевичу, який перебуває в СІЗО, та затримало на Львівщині колишнього керівника Укренерго Володимира Кудрицького. Кудрицькому готують повідомлення про підозру. За попередньою кваліфікацією йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах та відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом.
Слідство вважає, що Кудрицький і Гринкевич могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще у 2018 році. Для необізнаних ця новина може виглядати як справжня боротьба із корупцією і виявлення чергових схем, що завдали шкоди державі. А тепер трохи контексту до справи Володимира Кудрицького. 2 вересня 2024 року, після одного із наймасованіших обстрілів енергетики та під час підготовки до зими, наглядова рада національної компанії «Укренерго» ухвалила рішення про звільнення Володимира Кудрицького з посади голови правління. З цим рішенням не погодились два незалежні члени – Даніель Довбені та Педер Андреасен, і заявили про свою дострокову відставку через звільнення Кудрицького. Володимир Кудрицький очолював «Укренерго» із 2020 року. На час його керівництва припав початок конфлікту із Міненерго і ще у 2021 році, коли компанія завдяки реформі корпоративного управління здобула певну незалежність від уряду, попри те, що належить державі. На час керівництва Кудрицького припало також і від'єднання від російської та приєднання України до європейської енергосистеми, яке відбулося одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Досить одностайно критики рішення про усунення Кудрицького говорять про його справжню причину – бажання влади контролювати потоки грошей у 100 мільярдів гривень щорічно, що заробляє сама компанія, а також отримує від міжнародних партнерів для відбудови енергетики близько 1,5 мільярди євро кредитних ліній. Ось одна прикметна деталь. Коли є реальні корупційні розслідування, зокрема зловживання із закупівлями на державних підприємствах та або за державний кошт, то розслідуванням займається НАБУ, бо незалежний орган. Зокрема, розкрадання 90 мільйонів гривень на дронах. Коли треба комусь створити справу, то за це береться ДБР. В Україну імпортовано 61,7 тисяч легкових автомобілів на майже 1,3 мільярди доларів за січень-серпень 2025 року. Бюджет України недоотримав приблизно 406,5 мільйонів доларів через скасування мита та ПДВ на імпорт електромобілів. Імпорт електромобілів на 52% більше, ніж за аналогічний період минулого року. З цієї кількості новими були трохи більше 14 тисяч авто, тут плюс 26%.
А 47,6 тисяч вживані, і тут плюс 62%. 92% нових електромобілів завезено з Китаю. Бюджет України недоотримав приблизно 406,4 мільйони через скасування мита та ПДВ на імпорт електромобілів. Супер! Просубсидіювали імпорт нових авто із КНР, союзниці РФ у війні проти України. І загалом надали податкові пільги тим, хто має гроші купувати авто вартістю вище середнього. Експорт нафтопродуктів з Росії обвалився до мінімуму із початку 2022 року. Bloomberg. У жовтні Росія зазнала найглибшого спаду експорту нафтопродуктів за останні 3 роки. Скорочення пов'язане одразу із двома чинниками: зупинкою роботи частини нафтопереробних заводів через українські атаки та посиленням західних санкцій. Найнижчі показники із початку війни. У періоди з 1 по 26 жовтня Росія постачала морем у середньому 1,89 мільйонів барелів нафтопродуктів на добу. Це мінімальний рівень від початку 2022 року. Падіння торкнулося насамперед нафти та мазуту, обсяги експорту яких скоротилися на 3 і 10% відповідно. Натомість постачання дизельного палива та газойлю дещо зросли приблизно на 2%. Крім санкцій, на ситуацію суттєво вплинули українські удари по нафтопереробних заводах Росії, які тривали з кінця літа до початку осені. Через пошкодження інфраструктури країна зіткнулася із гострим дефіцитом пального. Ціни на внутрішньому ринку різко зросли, а частину експорту довелось скоротити, щоб покрити внутрішні потреби. Україні знадобиться 389 мільярдів доларів, щоб стримувати Путіна у найближчі 4 роки. The Economist. Україні доведеться залучити приблизно 389 мільярдів доларів у вигляді фінансової допомоги та озброєнь у період із 2026 по 2029 роки, щоб продовжити оборону проти російської агресії. Про це йдеться у розрахунках британського видання The Economist. Ця сума майже вдвічі перевищує обсяг підтримки, яку Київ отримав від країн Європи від початку повномасштабного вторгнення. Щорічний військовий бюджет України зараз становить близько 65 мільярдів доларів, ще приблизно 73 мільярди витрачається на інші державні потреби. Водночас уряд збирає близько 90 мільярдів доларів внутрішніх доходів, а дефіцит бюджету сягає 50 мільярдів доларів. Близько 40 мільярдів доларів Київ отримує у вигляді безоплатної військової допомоги. Саме стільки, за даними Міноборони України, передадуть партнери цього року. Поки цих ресурсів достатньо для утримання оборони, зазначає The Economist, але видатки зростають щорічно на приблизно 20% і вже становлять 2/3 російських військових витрат.
Подальші потреби України залежать від майбутньої структури збройних сил, наголошують у виданні. За базовим сценарієм, потреба в озброєнні зростатиме на 5% щороку, тоді як інші державні витрати залишаться стабільними. Єдине істотне збільшення очікується у сфері відновлення інфраструктури – близько 5 мільярдів на рік. Якщо скласти всі потреби на 26-29 роки, від поставок зброї і бюджетної підтримки до відновлення вийде 389 мільярдів доларів. Із них 328 мільярдів припадатиме на країни ЄС, а 61 мільярд доларів – на Велику Британію. The Economist називає два потенційні джерела покриття цих витрат. Бюджет ЄС. Хоча нинішній семирічний бюджет практично вичерпано, Єврокомісія планує виділити 117 мільярдів доларів на підтримку України у наступному фінансовому циклі, який розпочнеться із 28-го року. Для цього доведеться скоротити фінансування інших програм приблизно на 30 мільярдів доларів на рік у період із 28 по 29 роки. Заморожені російські активи. У ЄС заблоковано 163 мільярди доларів державних коштів РФ, які можуть бути спрямовані Україні через механізм спеціальних облігацій і репараційного кредиту. Ціна на нафту впаде до мінімуму за останні 5 років, а глобальні ціни на сировину впадуть до шестирічного мінімуму у 2026-му. Прогноз Світового банку. Згідно з жовтневим звітом World Bank Commodity Markets Outlook, у 2026-му світові ціни на сировину впадуть до найнижчого рівня за останні 6 років. Це буде четвертий рік поспіль падіння із прогнозованим зниженням на 7% у 2025-му та ще на 7% у 2026 році. Основні причини – слабке глобальне економічне зростання, надлишок нафти, тривала політична і торговельна невизначеність. Прогноз цін. Нафта марки Brent – зниження із 68 доларів у 2025 році до 60 у 2026. Енергоносії загалом – падіння на 12% у 2025 році і ще на 10% у 2026 році. Це означає найнижчу середню ціну за 5 років і потенційно низьку інфляцію. ВВП РФ у серпні впало на 0,3% до липня, а за 2025 зросте лише на 0,7%. Інститут народнохозяйственного прогнозирования РАН у жовтні погіршив свій прогноз зі зростання ВВП РФ у четвертому кварталі 2025-го – лише 0,7%. У вересні прогноз був 0,9%. У травні був прогноз зростання ВВП за 25 рік на 2,5%.
Де-факто стагнація економіки. Це свідчить про подальше уповільнення економіки, яка після короткої стабілізації знову демонструє ознаки рецесії. У серпні 25-го реальний обсяг ВВП зменшився на 0,6% відносно січня того ж року з урахуванням сезонності. Падіння видобутку корисних копалин, яке почалося ще в другому кварталі 2022 року, продовжується. У серпні ж 25-го зниження обсягів до серпня 24-го зафіксовано майже за усіма ключовими позиціями. Вугілля на 2,5%, природний газ на більш ніж 6,5%, залізорудний концентрат на 7,5%, нерудні корисні копалини понад 10%. Виняток становить лише видобуток нафти, який утримується від падіння завдяки експортним потокам до Китаю та Індії. У переробній промисловості скорочення обсягів випуску зафіксовано у 18 із 24 видів діяльності, що формують майже 78% загального обсягу промислового виробництва. Особливо значні втрати спостерігаються у виробництві автотранспорту майже 29% та меблів майже 13%. Це сегменти, чутливі до зниження купівельної спроможності населення та зменшення інвестицій.
Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео.
Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни Держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.